Хочу показати таку штуку, як помідор. Оце такий помідор. Це такий новий сорт. Ну, для мене він новий. 315 грам один помідор. І ще один. 310 грам. Отакий. Це такий сорт. Називається ківі. Так, отаке ківі. Отакі помідорки. Я їх назбирала, дощ іде, і вони всі бідненькі тріскаються. Я не знала, як навіть вони будуть виглядати. Ось так. А це ось я в розрізі. Я зняла з них шкуринку. Ось така, бачите, яка в них шкуринка. Смачний, такий солоденький, такий <laughs> цікавий має запах. Ну, таке цікаве. Зараз я з цих теж зніму шкуринку, перекручу на м'ясорубку, блендером швидше всього зіб'ю і зварю, буде в мене такий соус. Буду варити. Потім добавлю туди трошки цибульки. Базилік мені подобається туди додати. Добавлю базилік, трошки підсолю, трошечки, не буду багато. Цукру навіть додавати не буду, бо дуже солоденький. Так що отакий сорт. Помідорчики ківі. Отакі ківі. <laughs> Такі смішні. І оце в такому вигляді зелений. Оце, бачите, який він? Зелений всередині. Отакий зелений помідор. Але дуже цікаво, в нас були спочатку червоні помідори, потім з'явилися жовті помідори. І жовтий у нас є соус, жовтий томатний сік у нас є. А тепер у нас <laughs> буде, я так думаю, скоро і зелений томатний сік. Всім смачного! Готуйте, садіть щось, експериментуйте. Всім гарного дня і перемоги!